Всім привіт! Ви на каналі ФінКульт. І сьогодні ми поговоримо про зелені прапорці у фінансах. Що це таке? Це сигнали, що ви рухаєтесь у правильному напрямку і будуєте стабільне фінансове майбутнє. Перший зелений прапорець – це ваш бюджет. Ви плануєте свої витрати та доходи, знаєте, куди йдуть гроші і не виходите за рамки бюджету. Це основа фінансової грамотності. Другий зелений прапорець – це фінансова подушка безпеки. Якщо у вас є заощадження хоча б на три місяці життя, це означає, що ви готові до несподіванок. Це ваша впевненість у завтрашньому дні. Третій зелений прапорець – ви читаєте договори. Перед тим, як підписати, перевіряєте умови, адже уважність до деталей може вберегти вас від зайвих витрат і прихованих комісій. Четвертий зелений прапорець – ви інвестуєте у своє майбутнє. Це можуть бути пенсійні накопичення, депозити чи інвестиції. Навіть невеликі внески сьогодні принесуть вам спокій завтра. Пам'ятайте, зелені прапорці – це звички, які допоможуть уникати фінансових помилок і досягати ваших цілей. Який із цих прапорців уже є у вас, а над чим ще потрібно працювати? Напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться цим відео з друзями. Дякую, що були з нами. До зустрічі у наступному відео. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.